Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. А сьогодні в нас, можливо, це буде розпочаток нової рубрики, нового підкасту на моєму каналі, я не знаю. Просто мені захотілося поділитися з вами, показати, як я роблю певні розклади. Тобто я буду робити приклади різних розкладів у цій рубриці. Ну, якщо вона вам, звісно ж, сподобається. Подивлюся по зворотньому зв'язку, по вподобайкам, по коментарям. Якщо це буде цікаво вам, якщо це буде корисно, то я з задоволенням буду цю рубрику продовжувати. Сьогодні покажу дуже а, такий актуальний розклад, ну, на даний момент. Це розклад, який я нещодавно робила, він називається «Імболк» або «Хрест Бригіти». А, я взагалі дуже поважаю віканство, дуже поважаю всі ці сабати колеса року. І, ну, як сказати, дуже люблю дійсно робити такі тематичні розклади. Поясню, чому вони дуже круто працюють. Тому що сабати колеса року, <clears throat> вони підлаштовуються не під конкретну дату, а вони підлаштовуються, вони, ну, якби з... <laughs> виникли а, не тоді, коли якби людям захотілося просто придумати якусь дату, скажімо так, а, ну, не знаю, там, як перше травня, там, День трудящих, ну, просто таке соціальне свято, так? А це свято, яке, ну, така відмітка року, енергетичний такий поріг, енергетичний портал, енергетично сильна точка року. І ось таких точок на колесі року є вісім, і вони ніколи не були раніше прив'язані у наших предків, я маю на увазі язичників. У них не було прив'язки до конкретної дати, тому що ці свята вони були прив'язані до місячних та сонячних циклів. Тому точно сказати, що там Імболк другого лютого, як у нас пишуть зараз, ну це трішечки неправильно, тому що, от, наприклад, цього року Імболк був п'ятого лютого на повню. Ну, приблизно, якби, приблизно діапазон вказують, от, тому коли ви бачите прямо точну дату, то це якби не зовсім правильно. І от цей, це розклад, який я саме в цьому році опробувала і зробила кілька, кільком своїм кверентам, зробила його саме на Імболк. А, ви знаєте, в мене ще, мені так пощастило, що це був такий крутий, крутий досвід, це були мої постійні кверенти. І е, ті кверенти, яким я робила і річні розклади. І ви знаєте, я помітила дуже крутезну, ну, ми з кверентами, маю на увазі, з обох боків помітили, наскільки резонують розклади. Цей розклад особисто я рекомендую, ну, тобто він називається розклад на Імболк. Він, його не, він не передбачає якби часових меж. Але особисто я так взяла його от від переддня Імболку і до наступного колеса року, тобто до Остари. Отакий проміжок часу я беру і, в принципі, рекомендую брати. То, чому? Тому що від початку Імболка, від цієї відмітки до відмітки Остари йде енергія Імболку. Розумієте, йде енергія саме цього сабату. А, ну, тому ось так. Розклад, як вам сказати, простий, не дуже громісткий, але дуже-дуже такий інформативний і глибокий. Я робитиму його на звичайній класичній колоді Райдера Вейта. Аби вас не плутати, я не беру сьогодні а, всякі едекі колоди. <laughs> А, для того, аби ну, навіть новачкам все було зрозуміло, все було ясно. І, ну, скажу, звісно ж, для того, щоб робити цей розклад, звісно ж, треба знати основу систему Райдера Вейта. Якщо ви на тій колоді будете робити, якщо на Кроулі, то, звісно ж, систему Кроулі, Марсель, система Марсель. І так, одразу скажу, що всі... Ага. Одразу скажу, що всі прямо значення, звісно ж, карт розповідати я не буду, тому ви маєте їх знати для того, щоб освоїти цей розклад. Я просто покажу вам приклад, як я це роблю, як я трактую значення в певних позиціях і взагалі, ну, познайомлю вас з таким розкладом. Він має шість позицій. Розклад на Імболк. Ну, все ж таки треба для когось його зробити. А, тому, ну, давайте просто візьмемо так умовно для тих, у кого день народження в лютому місяці. От для всіх, у кого день народження в лютому місяці, розклад на Імболк на цей рік сроком від початку лютого і до Остари дві тисячі двадцять третього року. Угу. Так, це я домовляюся з картами. І далі розкладаємо. Перший, другий, третій. Я все посуну, все буде видно. Не хвилюйтеся, все обов'язково всі побачать. <clears throat> Так, простір, полотно знімальне в мене маленьке, маю на увазі обсяг камери.
Зате вам буде крупним планом усе видно. Одразу дивимося фонову, фонову карту. Я дивлюся її одразу. Дивіться, тут у нас дійсно весна, пробудження, якісь нові починання, можливо, турботи про дітей, тут е, а, нові проекти, нові пропозиції і дітлахи. Тобто, якщо у кверента є діти, то ви робите акцент ще й на тому, що це про дітей. Тобто тут діти можуть радувати, забирати багато уваги, потребувати і так далі. Відкладаємо в сторону. Перша позиція, що вона означає? Вона має назву свічка, символ імболка, власне, вогонь. Це надія та ресурс цього періоду. Яку надію принесе цей період? Дивіться, надію зберегти те, що людина має. Тобто ми можемо спрогнозувати, що втрат не буде на цей період глобальних. Тобто тут збереження ресурсів матеріальних, збереження, якби турбота про здоров'я мається на увазі, якщо людина нормально себе почувала, то в принципі таких критичних змін в неї не має бути. І тут також збереження власних кордонів мається на увазі, що нікого людина в свій світ не впустить. І по цій карті, це в нас четвірка, ми зазначаємо це так, це в нас стабільність. Тобто, якщо людина, наприклад, була самотня, вона має там собі питання, чи вона когось зустріне, то тут навряд чи. Тут ситуація не зміниться. Якщо людина була в стосунках і також хвилюється, чи вони протримаються, чи вони розпадуться, то також все буде стабільно, стосунки не розпадуться. Розумієте, тут стабільність як було, так і продовжиться. Так, і, до речі, тут, знаєте, трішечки є ресурс цього періоду, він якби завершується. Тут нам карти підказують, що у нас є якісь обмеження, обмеження, які людина сама собі виставляє. Обмеження не зовнішніми якимись обставинами, а обмеження, якісь заборони, якісь бар'єри, які є у свідомості, в підсвідомості в людини, в свідомості людини. Тобто людині здається, що є ці заборони, але насправді, подивіться, вихід вільний, вона ж не в клітці знаходиться, цей персонаж у нас не в клітці. В неї вихід вільний, але вона його не бачить. Ось так. А що це я роблю? Я уточнюю карти. Ви можете це робити, можете не робити. Це називається горизонтальна докладка. Ви запитуєте, що в цій карті є і чого в ній немає. І от є в нас такі обмеження, заборони внутрішні, і немає в нас цілісності і свободи.
І нібито немає свободи вибору в людини. Бачите, тут надія та ресурс, позитивний такий аспект має бути в цій позиції, але тут вже ми маємо застереження. Тобто оці, оцей такий застойний період, нібито, оця така стабільність, в звичайному сенсі вона не завжди є на користь, вона якби веде до стагнації, не до розвитку. Але в даному періоді карти, оскільки це позитивний, позитивний такий, <laughs> як це, позитивна точка розкладу, позитивне питання, позитивна позиція, ось, вибачте. Трошки хвилююся, щоб все докладно пояснити, щоб все було зрозуміло. Тож, оскільки це позитивна позиція, то ми можемо зазначити, що е, вищі сили зараз не спонукають людину до активних дій. Можливо, зараз бути в тихому такому, в тихій гавані для людини безпечніше, аніж пускатися в якісь пригоди. Ну, це ми побачимо далі. Я зараз відкриваю вам по одній позиції, аби не заплутати, але ви можете робити так, як вам подобається. Наприклад, я зазвичай відкриваю одразу весь розклад. І дивлюся одразу, і починаю не завжди з першої позиції трактувати. Але я зараз вам показую якби канонічно. А, так, теж забула таку ремарку сказати, розклад – це не моє творіння, не за моїм авторством, я собі не присвоюю, я знайшла його на просторах інтернету. На жаль, я не можу сказати автора, я його просто не знайшла. Тож, розклад такий, до загального відома. Далі, друга позиція. Ось вона в нас, цю ми трішечки посунемо. Друга позиція – це в нас земля під снігом. Це те, що поки що спить, але має прокинутись саме, і поки що це краще не чіпати. Це спляча стихійна сила, яка проявиться у долі цього року. Тобто така, е, такий подарунок долі, який поки що спить, розумієте? Тобто земля, яка ще не розтанула під снігом. Вона там є, ми розуміємо, що під снігом є земля, але ми її поки що не бачимо, вона не дає своїх плодів, тому що вона в сплячому стані. І поки що будити її не слід. Навіть якщо ми будемо копати мерзлу землю, з неї навряд чи щось і кидати туди насіння, навряд чи з неї щось зараз виросте. Тобто не треба поспішати. Дивіться, тут прекрасна позиція в нас вийшла. У нас сплять якісь шанси, у нас сплять якісь можливості, якісь пропозиції від долі, подарунки долі. І які саме, от я люблю ці робити докладки. Ну, я буду весь час посувати туди-сюди карти, аби вам було все добре видно.
Угу. Знаєте, тут адаптаційні можливості, можливості звільнення все ж таки. От, оці, бачите, тут у нас були якісь заборони, якісь бар'єри, якісь, якась безвихідь. І тут у нас нам показують, що в сплячому стані у нас якісь адаптивні можливості, тобто можливість якось м'яко а, і дуже так гнучко вийти з якоїсь обмежувальної ситуації. Не знаю, можливо, змінити місце проживання, можливо, ще щось. Це вже індивідуально, ви дивитеся по кверенту. А, тобто звільнитися від якихось обмежень, звільнитися від якихось залежностей, але ще не настав час. Тобто карти нам говорять, що можливість таку ми будемо мати, але трошечки пізніше. Тому нам і показали, що надія цього періоду – це поки що сидіти тихо і не будити лихо. А оце лихо, <laughs> яке потім доведеться розбудити, а саме в той час буде актуально його розбудити, коли буде оця якби, допомога долі, буде оцей якийсь такий опірний момент, якийсь подарунок, який допоможе нам вибратися. Тому що зараз, швидше за все, ми не впораємося. Третя позиція – це сніг. Це саме ті обмеження, які варто зараз прийняти, але розуміти, що вони не вічні. Наша третя позиція. Сніг – обмеження, які зараз є, їх треба прийняти, але розуміти, що вони не вічні. Ну і ви бачите, карта майстра і карта взагалі-то очікування. Це карта, по якій ми поки що не отримуємо великого результату. Ми ще не дійшли до кінцевої мети, ми її ще не дісталися. Ми поки що працюємо. Тому ось тут ми знову ж таки зазначаємо, що ми не просто сидимо на п'ятій точці, а ми працюємо, ми робимо кожен день, ми робимо свої рутинні справи, робимо свою роботу, вкладаємося в свій проєкт. Ну, тобто, от, в залежності від ситуації, так, яка там у кверента. Тобто, кожен день, крок за кроком, ми робимо одні й ті самі рутинні а, дії, але вони ведуть нас до великої мети, вони ведуть нас до досягнення майстерності. І а, завдяки оцю, оцій нашій працьовитості, і набуття майстерності, і набуття знань ми отримаємо оцей шанс, щоб звільнитися від якихось обмежень. Розумієте? Тобто тут навіть докладати мені не треба. Тут я бачу, що вже дуже круто поєднуються всі три карти в таку розповідь.
Але ми мусимо нагадати собі кверенту, <laughs> в залежності від того, кому ми робимо розклад. Зараз нашим лютневим іменинникам нагадую, що оці, е, змі... оці такі обмеження, вони не вічні. Тобто отак от просто от оцей день бабака, він не вічний. І оця праця, що ви зараз можете працювати і можете навіть не бачити результату, і іноді вам здається, що його немає, іноді здається, що як в порожню діжку. Ні, це не так. Це обманливе враження, просто треба трішечки почекати і розуміти, що все в цьому світі мінливе, що оцей період, він закінчиться, і за темною ніччю завжди прийде світанок. Продовжуємо. Четвертий пункт – це сонце. Ось він у нас. Це зовнішня доленосна сила, яка допоможе в вирішенні ситуації цього етапу. Тобто зовнішні обставини, які втрутяться і допоможуть нам. Основний орієнтир цього розкладу – справжня воля Всесвіту. І у нас тут дурень, подивіться, тобто якісь неочікувані обставини, якісь, ну, хочеться сказати, надзвичайні ситуації, але це не так, ну, якісь такі несподіванки, несподіванки. Не знаю, там, поспішав на роботу, поспішала на роботу, там, спіткнулася, зламала каблук, довелося повертатися додому. Була дуже така засмучена, що там на роботі буде наганяй, а натомість там, зустріла давнього друга, або там зустріла <laughs> своє нове кохання. Або, ну, тобто, знаєте, якісь такі несподіванки, які принесуть а, нам очікуване полегшення, очікувані зміни. Старші аркани можна уточнювати. Ну, я рекомендую їх уточнювати, тому що вони містять в собі настільки глобальне значення, що в такому а, досить глибокому розкладі, ну, тут дуже багато може бути. Тут е, щось нове, розумієте? Тут м, такі трансформаційні сили, м, на які ми не можемо вплинути, завершення чогось і початок чогось нового. І нам не слід з цим боротися. Тобто нам показують, що не слід з цим боротися, не слід взагалі прикладати якихось зусиль, тому що це поза нашим контролем відбувається. Далі, п'ятий пункт. Вода. Це процес, який віднесе минуле з собою, те, на що перетворюється наша карта у третій позиції, тобто наш сніг. Ось він, наш сніг. Давайте я ось так приберу нам Приберу нам ці додаткові карти, аби вони не заважали. І ось ми зараз бачимо, ось він наш сніг. Тобто вода, вода, ось вона в нас. Це те, чим стане наш сніг. Дивіться, а кардинальних змін ми не будемо очікувати, вони прийдуть дуже м'яко. <clears throat> Ситуація налагодиться дуже гармонійним таким чином, дуже м'яким чином, за допомогою вищих сил. Тобто це карта, яка напряму нам каже, що час лікує. Якщо були якісь переживання, якщо були якісь розставання, якщо були якісь втрати, то ця карта показує, що все загоюється, все зцілюється. І знову ж таки, дивимось на третю позицію. Оця наша праця, вона допомагає нам, допомагає нам, можливо, відволікатися на роботу, так? Не впадати в депресивні якісь мотиви, думаючи про хліб насущний, ми щодня працюємо, працюємо, тим самим час проходить і зцілює нас. Просто плин часу. Далі, шоста позиція – це насіння і сходи, те нове, що проявиться в житті, те, що пов'язане з розвитком карти у першій і другій позиції. Тобто це те, що проявиться у нашому житті. Подивіться, яка прекрасна карта, я вас вітаю. Оці всі очікування, вони не пройдуть дарма. Вони, дивіться, вони дадуть а, процвітання, вони дадуть, ну, позитив у всіх його проявах. Причому досить швидко, знаєте, тут досить стрімко і досить швидко підуть ем, зміни на ліпше. Знову ж таки, тут може бути а, зачаття, тут може бути народження дітей, тут взагалі може бути якийсь прогрес, пов'язаний з дітьми, там, одужання і так далі. А в принципі, те, що не стосовно дітей, це теж про одужання, це про вихід в світ, це про зняття кордонів, це про вдалий переїзд, це про вдалу реалізацію будь-яких планів. Ну, тобто сонце, воно таке про те, щоб заявити про себе, про те, щоб знайти своє кохання, про те, щоб знайти нове коло однодумців. І про те, аби, ну, якби бути таким самодостатнім, і про те, аби бути впевненим у собі. Це така радість життя, цінність життя і впевненість у собі. Зараз я відокремлю додаткові, <clears throat> і залишиться в нас лише наш розклад. І подивіться, який вийшов прекрасний розклад. Робили ми його, нагадую, не абстрактно, а робили ми його для лютневих наших іменинників. Усіх. Я не дуже люблю по знакам зодіаку, тому що я до них не дослухаюся, вони мені якось не відгукуються.
Але от просто для лютневих наших іменинників. Тобто цей період від Імболка до Остари, він досить довгий час буде ніби таким непримітним, нібито нічого не відбувається, але потім з'явиться якась можливість, якісь рушійні сили зовнішні, при цьому відбудеться досягнення внутрішнього балансу, зцілення, час вилікує рани і така стабільність мається на увазі в хорошому ключі, така стійкість на обох ногах, я би так це назвала, впевненість у завтрашньому дні, впевненість у своїх силах. І це призведе до такого вибуху творчості, до м, такої ініціативи, до розкриття, до самопроявлення і до нових-нових можливостей виходу на нові горизонти. Ось такий в нас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Ви ще можете його зробити, не обов'язково робити його, от я його робила п'ятого лютого саме на Імболк, але це не так критично, ви можете його зробити і зараз, тому що, я повторюсь, енергія Імболку, вона продовжується аж до Остари. Остара у нас цього року аж у квітні буде. На Остару обов'язково, <clears throat> якщо вам а, сподобалась така рубрика, якщо вам це корисно і цікаво, то а, дайте мені про це знати в коментарях, то я тоді обов'язково і на Остару підберу для нас розклад і зроблю вже тоді напередодні Остари, аби ви могли от прямо на Остару собі і кверентам робити такі розклади. Дуже дякую за увагу. Побачимося у Задзеркаллі.